Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
тридцять п'ять ракет різних типів, крилаті та балістичні, двадцять три ударні безпілотники. Сьогодні на світанку Росія вчинила масштабну комбіновану атаку на Україну. Вочевидь, так Путін вирішив привітати українських дітей, які сьогодні розпочали свій третій навчальний рік в умовах повномасштабної війни. Бойова робота тривала у Київській, Харківській, Дніпропетровській, Полтавській, Миколаївській та Запорізькій областях. Та основним напрямком удару був Київ, повідомили у повітряних силах. На щастя, обминулося без жертв, троє людей поранені. Наслідки російського удару по столиці бачили наші журналісти.
У цьому навчальному закладі, як і скрізь по Україні, були заплановані на сьогодні святкові заходи, але плани ці зруйнували російські ракети. О п'ятій ранку уламки однієї із них влучили ось у цю будівлю. Тут була котельня та спортзал. На місці чергують медики, та по допомогу до них, кажуть, ніхто не звертався. На щастя, минулося без потерпілих. Вибухнуло вдосвіта, коли люди ще не посходилися. Урочистості мали розпочатися о дев'ятій. Був на зміні сторож, але ночував у іншому приміщенні, розповідає президент академії.
Сюди вона прилетіла вже не як ракета, а як уламки. Бойова частина відпала, слава Богу, не здетонувала. Дякую силам оборони. Всі відпрацювали, швидко приїхали підрозділ Де Ес Ен Ес, зробили свою роботу.
Одягнені по-святковому діти, яким зранку довелося чепуритися під вибухи, тепер дивляться на наслідки чергового воєнного злочину росіян. Тут, на одній території, в Голосіївському районі столиці, розташовані і академія, і ліцей, і дитсадок. А зовсім поруч – студентські гуртожитки. Першокурсник Сергій тільки учора туди заселився.
Сьогодні в п'ять ранку чув вибухи. Кричали люди, і я побачив, як з мого окна е, був вогонь.
Хлопець із Чернігівщини і на початку повномасштабної війни місяць просидів в окупації.
Ну, так як я вже звик до цього, що постійно бахає, так що
Владислав із Донеччини. Лінія фронту дедалі ближче підбирається до його домівки там, а хлопець оговтується від російського терору тут, у столиці. Теж студент, другокурсник. Його гуртожиток узагалі за кількадесят метрів від зруйнованої котельні.
Ще під час повітряної тривоги, саме сьогодні так майже феноменом всі пішли в укриття. Якраз коли відбувся вибух, коли тут пролунала ракета, ми навіть її бачили, як вона летіла.
Працівники закладу, розбираючи завали, час від часу дістають металеві частини, роздивляються, чи це поплавлені залишки обладнання із котельні, чи рештки ракети. Біля входу до одного з корпусів ліцею лежить двигун від неї, а уламки розлетілися по території. Правоохоронці зносять їх на ось цю купу для слідства. Попередньо це була крилата ракета Х сто один. Максим, наш колега-журналіст, під час тривоги був неподалік епіцентру, на відкритій місцевості. Ракету збивали просто над ним. Дивом уцілів, тільки подер лікті.
Над головою почало працювати П П О, збивати ракети. В цей час мені довелось просто падати між квітковим магазином і деревом. Траєкторія збиття була добре, що не прямо вниз падало, а по дузі від мене, на щастя, пронесло від ураження уламками.
На навчальний процес в академії обстріл не вплине, а ліцей два дні вчитиметься дистанційно. Запланована на сьогодні посвята в ліцеїсти, попри все, відбудеться у середу.
У нас є спортивна інфраструктура, діти є де, де займатися фізичною культурою, фізичним вихованням, котельню до зими теж, я сподіваюся, що полагодимо. Люди відбудовували і не таке.
Загалом у Києві внаслідок російської атаки постраждало три людини. Одній надали медичну допомогу на місці, двоє госпіталізовані. У Святошинському районі горіли чотири автомобілі. Там пошкоджені крамниці біля метро, побиті вікна самої станції метрополітену, а також потрощена мечеть та будівля Ісламського культурного центру. Тетяна Наконечна та Олексій Євченко. Факти I C T V. Єдині новини.